Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Ми сьогодні роздивимося один приклад великої проблеми в Україні. Це різниця між заробітними платами. І наслідками цього, що є на сьогоднішній час. Бо різниця між заробітними платами – це причина номер один в сьогоднішній системі стосовно обрахунку різних соціальних стандартів, відповідно їхніх сум. Так ось, приклад. Візьмемо державне підприємство «Укрпошта». Ми кажемо про заробітні плати. Укрпошта підпорядкована Міністерству інфраструктури України. А Міністерство інфраструктури України входить в склад уряду України. І ось давайте порівняємо заробітні плати їхніх керівників. Візьмемо заробітну плату Прем'єр-міністра України. Ця інформація взята з урядового порталу, і ми будемо враховувати, що Прем'єр-міністр України отримав заробітну плату за вересень 2024 року. А ця цифра 76 тисяч за місяць. Міністр інфраструктури України отримав за вересень 2024 року 61 тисячу гривень на місяць. Різниця невелика. Але є і державне підприємство «Укрпошта». І його керівник отримав зовсім іншу цифру на місяць. І дані взяті за 2021 рік. І ця цифра становить більше мільйону гривень на місяць. Тобто 1 331 275 гривень на місяць. Це заробітна плата директора державного підприємства «Укрпошта». Як вам ось така інформація? Як вам така різниця? І чи можлива така різниця для того, щоб розповідати про розвиток держави, про майбутнє держави, про вступ до ЄС держави, якщо існує на державному рівні ось така різниця в заробітних платах урядовців і керівництва державного підприємства? Оце і є причина всього, що відбувається у вигляді обрахунку різних соціальних стандартів. Оця різниця. Так ось, за статутом компанії, а це Укрпошта, є умови контракту, бо з директором державного підприємства підписується контракт.
І, відповідно, там визначається його винагорода. І це все затверджує наглядова рада. Всередині державного підприємства створюється наглядова рада, яка вирішує оці всі фінансові питання. З одного боку, уряд відповідальності не несе, бо є наглядова рада. Вона приймає рішення. Відповідно, в склад наглядової ради входять голова наглядової ради, заступник наглядової ради, члени та секретар наглядової ради, тобто окрема група людей, яка все вирішує, скільки буде отримувати директор і за що він буде отримувати, його винагорода яка і всі інші фінансові питання. А відповідно наглядова рада утворюється Кабінетом міністрів України. Є окремий закон. І відповідно, Кабінет міністрів України переглядає не рідше, ніж раз на 5 років оцю наглядову раду. Бо вона його утворила. Але відповідальність не несе Кабінет міністрів України. Все інше буде здійснювати наглядова рада. Але при цьому наглядова рада також відповідальність не несе. Ось так все зроблено. Але в ітогі різниця між заробітними платами. Ви в цифрах все це почули. І ось це є передумова того, що відбувається у вигляді вже інших обрахунків соціальних стандартів, які відображаються напряму на населення, в першу чергу на незахищені верстви населення. Чому такі цифри? По якому механізму вони обраховуються? Чому такий підхід? Ось проблема яка. Це різниця між заробітними платами. І якщо це не виправити, якщо все це залишити, як зараз, то відповідно і проблеми залишаться. І буде невдоволення, і будуть ось такі цифри, про які ви бачите і чуєте. Ось, шановні глядачі, в чому є проблема сьогодення. І, до речі, вона була і раніше, ця проблема. Але на неї ніхто не зважав увагу, про неї ніхто не казав і не задавався цим питанням. Ось над чим треба працювати. В першу чергу тих людей, тим людям, які хочуть справедливості в державі, про яку вони розповідають, яку вони добиваються, щось наголошують. Але всередині оцього механізму є величезна проблема – це різниця між заробітною платою. Ми з вами розглянули цей приклад не просто так, а щоб ви зрозуміли, що починається. От ті інші проблемні питання, які просто мають відношення до життя людей, групи людей, населення, народу в більшості України. Те ж сама ситуація на місцевому рівні. Ось в такій різниці по заробітним платам. І як цю проблему вирішувати, ми будемо з вами казати в наступних відео, на окремих прикладах. З чого треба починати, який механізм треба впроваджувати для того, щоб це все вкоренити, щоб не було ось таких різниць, про які ми сказали. Бо це недопустимо для держави, яка хоче щось змінювати, яка хоче стати членом Європейського Союзу. Там, де всі розповідають про розвиток, про інновації, про технології. Але ось всередині механізму і структури оцих всіх моментів стосовно оплати праці існує оця найвеличніша проблема, яка охоплює всіх. І над цим треба не тільки працювати, а треба виявити, що треба змінити. Бо, по-перше, якщо казати про наглядову раду, до чого тут наглядова рада? Навіщо вона там створена? А це ширма, за якою можна вирішувати різні питання, в тому числі і фінансові питання. Ось ці ширми були навмисно створені для того, щоб оця, умовно кажучи, проблема, вона була створена. І відповідальності за це ніхто не буде нести. Ось в чому проблема, шановні глядачі. Ось в чому заключається сьогоднішня велика проблема, яка тормозить і гальмує все в Україні, в її розвитку. Не буде розвитку при ось такій системі, при ось таких різницях. Я хочу вам донести цю всю інформацію з різних боків.
А як вирішити, ми вже будемо казати в наступних відео. Бо це проблема, це гальма для держави, для її розвитку. Тому я всім дякую за перегляд цього відео. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. В подальшому будемо казати про інші цікаві, важливі питання. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.